Ну що ж, друзі, бачимо, що виходять команди на футбольне поле. Василь Курко, який нещодавно отримав капітанську пов'язку, виводить Верес на цю гру в якості капітана. Гра за шість очок відверто для обох команд. І, безумовно, Верес налаштований на те, аби здобути перемогу. Ярослав Козик, головний арбітр нашого матчу. Верес сьогодні вперше грає з трьома центральними захисниками, здається, в цьому сезоні. Шевченко і Балан будуть виконувати функцію футболістів, які гратимуть по всьому флангу. Дуже ідентична до Вереса тактика і у черкаського ел ен зе. Перший символічний удар від військового у нашому протистоянні. Ну і арбітр Ярослав Козик дає стартовий свисток до цього матчу. Олег Дулуб змінив Олександра Ковпака по ходу сезону. Момент тут Дениса Олійника, і м'яч проходить повз ворота. В цьому епізоді пробивав з лівої ноги півзахисник черкаського ел ен зе, був закритий Паст своїм захисником, але тим не менш не влучив у площину воріт Денис Олійник, який класно скористався відскоком м'яча від свого партнера і пробивав, здається, зряче, але все ж таки не влучив він в цьому епізоді у площину воріт. Хоча фіксуємо перший небезпечний момент в цьому матчі. Бачимо, що Паст начебто і контролював цю ситуацію, але чи встиг би він відбити цей удар, якби м'яч летів у площину, невідомо. Владислав Наумець на правому фланзі зміщується у центральну зону, пробиває. З-під двох захисників одразу Владислав Наумець і заробляє кутовий вінгер черкаського ел ен зе в цьому епізоді. Класно, швиденько на одному русі він зміни, е, змістився до центральної лінії поля і пробивав з-під двох захисників. Бачимо цей повтор з іншого ракурсу. Намагався Паст реагувати по удару, але тим не менш М'яч летів повз ворота в цьому епізоді. А це Геннадій Пасіч. Це Геннадій Пасіч, який знає, як класно бити зі зміщенням у центральну зону. Він неодноразово робив це у складі рівненського Вереса, а зараз він це робить проти своєї колишньої команди. Паст минулий сезон, Паст, перепрошую, Пасіч минулий сезон проводив саме у складі рівненського Вереса. Лише трішки йому забракло точності в цьому епізоді, пробиваючи у дальній кут воріт Євгена Паста. Накрутив Дениса Балана і зряче бив у дальній кут Євген Пасіч. Геннадій Пасіч, перепрошую, друзі. У першому таймі голів не було забито, хоча моменти і виникали у обох команд. Марусич віддавав на Гайдучика, проти якого доволі грубо зіграв в цьому епізоді Максим Лоперіонок. Гайдучик на газоні. Дісталося Миколі, і арбітр йде дивитися ВАР. Якщо зараз Ярослав Козик підтвердить своє рішення, то, можливо, Максим Лоперіонок, капітан ел ен зе, отримує пряму червону картку в цьому епізоді. І схоже, що так воно і є. Друзі, пряма червона для Максима Лоперьонка на п'ятдесят другій хвилині матчу. Верес атакує лівим флангом. Передача від Шевченко. Гайдучик не зміг як слід Гайдучик підставити голову у боротьбі з Євгеном Селіним в цьому епізоді і акцентовано пробити по воротах своїх опонентів. Подивимося ще раз цей повтор моменту. Гайдучик віддав на Шевченко, сам вбігав у штрафний майданчик ел ен зе, але не дотягнувся, банально не дотягнувся до м'яча Микола Гайдучик в цьому епізоді. Ну і, безумовно, Євген Селін намагався максимально завадити Гайдучику пробити і замкнути передачу Євгена Шевченка з лівого флангу. Кутовий від Вереса. Подача на Семена Вовченка. Удар. М'яч влучає в стійку воріт черкаського ел ен зе. Виграв другий поверх Семен Вовченко, але не вистачило йому точності. Банально не вистачило точності Вовченко в цьому епізоді. Дивимося повтор. Виграв другий поверх. Ніхто не заважав, але м'яч по-зрадницьки влучив у стійку воріт черкаського ел ен зе. Каркас воріт врятував Германа Панькова від пропущеного голу. Мабуть, найбільш небезпечний момент у цьому протистоянні виник на шістдесят п'ятій хвилині після удару головою Семена Вовченка.
Владислав Шарай буде виконувати стандарт з правого флангу. Шарай готується до удару, а можливо до передачі. Давайте подивимося, друзі. Є удар по воротах. Герман Пеньков перший на м'ячі гостро. Там пробивав, тире прострілював Владислав Шарай, але кіпер ел ен зе максимально спокійно і холоднокровно в цьому епізоді відвів загрозу від власних воріт. Йому заважав власний центральний захисник, але тим не менш Пеньков зіграв максимально надійно, настільки, наскільки міг в цьому епізоді. Передача на Валерія Кучерова. Кучеров у центральній зоні підключає він м'яко Дениса Світюху. Світюха сам на сам удар Світюхи і Герман Пеньков своєчасно виходить з воріт, скорочує кут обстрілу і, відповідно, не дає можливості Світюсі відкрити рахунок. Але подивіться, як побачив забігання партнера Валерій Кучеров, як класно відкрився Денис Світюха в цьому епізоді. Але ось його удару відверто точності забракло. Здається, навіть, що м'яч не летів у площину воріт, принаймні з цього ракурсу так здається, але і Пеньков зіграв максимально надійно. Хобленко тягне м'яч вперед, пробиває Хобленко і влучає саме в те місце, де і знаходився Паст. Верес намагається за... буквально вже за... загнати м'яч у ворота опонентів. Удар Кучерова! М'яч пролітає над поперечкою. Шалений удар, шалений удар Валерія Кучерова на третій доданій хвилині до основного часу другого тайму, але не вистачає, не вистачає точності гравцю, який пробів, провів найбільше матчів у складі Вереса в усіх дивізіонах української першості. Бачите, з лівої ноги класно пробивав Валерій Кучеров. Але, тим не менш, точності все ж таки йому забракло. Хоча треба було ще й прикластися по м'ячу, не, не, незручна траєкторія польоту м'яча була для Кучерова. І на цьому фактично, друзі, лунає свисток арбітра нашого матчу Ярослава Козака. нуль нуль у матчі ел ен зе і Вереса, нуль нуль у матчі дев'ятого туру в першому офіційному матчу цих команд між собою в українській першості. Хороша гра, були небезпечні моменти як у однієї, так і іншої команди. Верес міг забити все ж таки на один більше після удару Вовченка в стійку, але маємо те, що маємо. нуль нуль у матчі Верес ел ен зе.